Чи має право дитина від першого шлюбу на спадщину, якщо є заповіт? Давайте розбиратись. Дитина скільки років? От, наприклад, я теж дитина своїх батьків, тому треба розуміти, якщо дитині до вісімнадцяти років, то вона має право на обов'язкову частку. Навіть якщо є заповіт, то дитина буде мати половину від того, що вона мала по закону. Якщо тільки є, наприклад, дружина, на неї зроблений заповіт, або зроблений на дитину іншого шлюбу заповіт, то є дружина, то є три спадкоємці: дитина від першого шлюбу, дитина від другого шлюбу і дружина на момент смерті спадкодавця. Тому, діли, якщо б не було заповіту, ділилась по одній третій частині кожному. А так як є заповіт, то частина дитини від першого шлюбу зменшується, і вона стає одна шоста. І одну шосту частину буде спадкувати дитина від першого шлюбу, якщо їй до вісімнадцяти років, або вона недієздатна, непрацездатна, або вона вже пенсійного віку. Різні випадки бувають, і будуть спадкувати е, обов'язкову частку. Це є половина від того, що було по закону. Навіть при наявності заповіту це не означає, що стовідсоткова заповіда... е, спадкоємець буде мати сто відсотків частку.